Дорогі мої земляки, я Сашко Лірник, теж черкащанин, уманчанин, а зараз холодноярець, представник Святого Миколая в Україні. Вітаю вас із святами. Святом Миколая, із Різдвом, із Новим роком. І головне, з Днем Збройних сил України і Днем волонтера. Бачите, скільки гарних свят зібралося у нас на цей місяць. Бажаю нам стійкості, перемоги, радості. От дітки мають отримати свої подарунки, а найкращим подарунком буде наша перемога. Ми з вами, Збройні Сили України. Ми пишаємося, ви тримаєте і небо, і землю, землю України і небо України. І ми волонтеримо. Ну, хто може не волонтерить, але так просто живе, але є українцем. Ми всі вас любимо. А вам, черкащани, бажаю незламності, віри в перемогу. Та ми вже перемогли. Ми не злякалися, не втікли, не побігли. Це москалі тікають і стають добривом в нашій прекрасній землі. Чорноземом, на якому зросте нове зерно. Зберемо хліб, заборонуємо, а як страшно, перетанцюємо, переможемо, знов розквітнемо поміж маками. Вітаю вас, Сашко Лірник.